Чупа-чупс гігантський.
Ой, одна сумочка.
Ви навіть не уявляєте, що нам сьогодні дали в Tafel.
І друга. Другий пакетик.
Тут овочі, там сладості.
Ага, зараз будемо. Ти думаєш?
Сьогодні двадцять перше листопада, і цей день нас порадував першим невеликим снігом. Ми живемо на заході Німеччини, де сніг буває нечасто. Тут зазвичай зима досить м'яка, температури коливаються близько нуля п'яти градусів, а замість снігу частіше йде дощ. А тепер розповім вам про те, як ми відвідали Tafel, місце, де допомагають людям із низьким доходом. Що це таке, як це працює і що потрібно, щоб отримати допомогу, розкажу прямо зараз. Тож, Tafel – це благодійна організація, яка допомагає людям з низьким доходом, роздаючи продукти, що залишаються від магазинів та виробників. Це допомагає багатьом і водночас бореться з марнуванням їжі. Для початку потрібно знайти найближчий Tafel у вашому місті. Зазвичай це можна зробити через інтернет або звернувшись до місцевих соціальних служб. Потім потрібно записатися на термін, щоб зареєструватися. Під час запису потрібно принести необхідні документи. Зазвичай це підтвердження вашого доходу, Bescheid від Jobcenter, Sozialamt або пенсійний документ, паспорт або посвідчення особи та підтвердження місця проживання. Tafel призначений для людей із низьким доходом, наприклад, отримувачів допомоги, пенсіонерів з мінімальними виплатами або тих, хто має дуже обмежений дохід. Кількість місць у Tafel обмежена, тому може знадобитися почекати своєї черги на реєстрацію. Також важливо пам'ятати, що в кожному Tafel свої правила розподілу продуктів. Наприклад, у нашому Tafel продукти видають один раз на два тижні по четвергам. І що ж, і тепер найцікавіше, що ж нам видали цього разу. Покажемо, які сюрпризи були в нашому пакеті.
Новогодній настрій, да?
Хоч сьогодні був сніг, все дуже мало.
Чуть-чуть мало, мало снігу дуже, да?
Дуже мало.
Майже в кожному селі така церква, да, є? А ти що робиш? Тоже будеш мені допомагати відео знімати?
Да.
Ти мене зняв?
Да.
А я тебе зняв. Пішли далі.
Да. Зараз ми будемо знімати, що нам дали в Tafel. Мені чупа-чупски гарні.
Ой, одна сумочка. А, ти вже чупа-чупс показуєш. І друга. Другий пакетик.
Тут овочі, там сладості.
Ага, зараз будемо. Ти думаєш? Де воно гниле? Ну все хороше, чого ти кажеш гниле? А?
Ну, таке відчуття. Авокадо, мамине любиме.
Авокадо.
Так, мамине любимий фрукт.
А ще мандаринки. О, ще одне маленьке авокадо.
Де те? Для тебе, мам?
Ага, а це знаєш що?
Ні.
Лайм.
Лайм?
Ну, таке як лимончик, ще таке кисліше.
А, точно. Точно, мама за мною казала.
О.
Цветна капуста.
Угу.
Тверда, конечно. Надо что я хочу. Помідорчик мамі любимий.
Три помідорчика. На. Бананчики, ти куди?
Я буду перець.
На, тобі перчик. Одна грушка чуть-чуть вдарена, да? Ну, це вкусно, наверное, груша.
Да.
Будеш грушу?
Ні.
А це? Як воно називається?
Я не знаю. Я не знаю.
Селера, мама каже. Да? На ще один помідор.
Помідор.
А, і лимон.
Лим... Лимончик. Лимон. Картофель.
Ага.
Панкомотеви для нас всіх.
На, став.
Для нас всіх.
Ага. А це що таке?
Попкорн.
Попкорн.
А це
А, це сладкий попкорн. Диви, який цікавий, да? Ну, такий ще не бачив.
угу. Якийсь треба самому робити. Кукурудзу. Сок.
Це холодний чай. Ice tea. І що тут з датою?
Ладно.
Поганий? Нічого не видно, да? двадцять четверте.
А, так він ще хороший, він до двадцять п'ятого года аж до кінця года.
Хороший. Слад. Сад. Сад.
Томатна паста, да, чи що це? Томатна паста така.
Томати
О, ще один.
Бісий.
Де ти його клав, клади.
Вот такие гусі.
Ще одна селерка маленька, да?
Да.
Ось. А, їх вместе положимо. Бутилочка водички негазованої. А це що таке? Тапочки мамі. Чи папі, який це розмір? сорок. Мамі. Якраз мамин розмір, да?
Наверно, буде бабусі.
Бабусі.
Це занадто велике. А це що?
Дай я поміряю.
О!
Що це?
Вкусняшка. А?
Вкусняшка моя. Вот такая вкусняшка.
Це що?
Макарони.
Ні, це не макарони, це рис такий, да.
Рис. Мор...
Мандаринка.
Морква.
Дві морковки, да?
Угу.
А, це ти обрадуєшся зараз. Та-дам! Дві пачки конфет. <laughs>
Мені конфеты.
Дві маленькі цибулинки. Да? А ось ще більша одна. Ну, вроді нормальна цибулька, да?
Конфеты хочу. Конфеты, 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 покрась.
Так, і кучка картошки.
Папа нелюбимый овощ.
Угу.
Картошку папа хочет. Каждый день. Ой, каждый день. Всі вкусняшки мої.
Пачечка
Папі.
чаю, да?
Р- Зі ромашками папі. Папі. У нього горло болить.
М, салатик. Ну, цей раз ще нормально дали вроді,
Угу, все нормально цей раз, да? Так.
да? Ще один салатик.
Мам, нам попкорн дали, кукурудзу просто.
А це ж
Мам, ти знаєш?
картошка.
Если
Така картошка, да?
пюрешка.
На, поклади. Давай.
Пур... Пюрешка.
О. Ну, грибочки видно.
Мамі... Мамині любимі гриби.
Угу.
Тоже любимі.
Ще одна вкусняшка.
Мені.
Це ще щось, якісь снеки. Вкусняшка. Шпінат заморожений. Тертий, да? Чи що це?
Це не Конфет мені.
Ну, поклади там. Протеїнове молоко.
А?
Протеїнове молоко.
Що це?
Молоко таке.
Це добі для спорту.
Угу. Це ж маргарин.
Ну, подивись, воно не, не відкрите, <laughs> як минулого разу.
двадцять шосте нуль перше, ну нормально ще дата. Ну.
Куча кукурудзи, працюють пачки.
Та ні, запакований нормально.
Куча, куча, куча.
Новий.
Ну.
Мій любимий хліб, папа.
Хліба. Угу. Чорненький.
А тут мої любимі сладості. Я буду їсти.
Це якась теж сир якийсь, походу, да? Рікота. двадцять друге одинадцяте.
Нормально?
До сьогодні.
До завтра чи до сьогодні. Якесь
А, до завтра.
До завтра.
М'ясо.
Це зальц, зельц, да? Тоже до завтра.
Майже все хороше, папа.
Угу.
Сир папа не любить.
О, сир. Нам такий ще двадцять перше. До сьогодні сир різаний якийсь, да?
Надо сьогодні з'їсти. Да.
У нього ж срок годності пишуть один, о, сметанка. Ну, ця просрочена, бач, до шістнадцятого одинадцятого.
Нельзя її їсти сметанку.
Угу. О, ще колбаска.
Ковбаса.
Тоже до двадцять другого.
Це завжди дають або сьогодні, або до, до вчора.
Ще колбаса, да? Ця до двадцять другого тоже числа.
Все погано.
О, це лаваш
Ні, булка та сирна.
сирна, да?
Трошки так.
Будеш? Чи тобі тільки сладості подавай?
Сладостью.
Булочки якісь.
Вкусный.
Ну, це обичні здобні. Без, без нічого ці.
А?
А, ні, ці сладкі он. Ну, разні. Ну, да, вкусненькі.
Мені! Мені вкусно конфет.
Один хліб.
Не для мене, за твій
То не зацвівший, то він посипаний. І ще один батончик такий, да?
Гігант.
Угу.
Він зі вкусном, зі стіною.
Все. Зараз тепер все вместе знімемо. Чикс.
Бульки. Бульки.
І що треба сказати в кінці відео?
Поставте лайк і підписку на наш канал.
Все? А де куча-куча лайків?
Кутя, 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 прикутя лайк. Домовились?
Like it 'cause you.